Тіло для духу як ультиматум, а дух для тіла як технологія. Строга релігія хімкомбінату. Слово давно перетворює в слогани. Слогани добре ідуть із гормонами, з адреналіном, тестостероном. Слово, що якось не стало законом, так і лишилося поза законом. Мутить свою нелегальну хімію, големів ліпить, береться за Бога, все це чомусь від чийогось імені, все це чогось із плеча чужого. Бо слово бездухе, як сіль несолона, очі не бачать, не чують вуха, то дух у тілі, як п'ята колона, то тіло, як п'ята нога для духу. Так і живуть, без ніякого понту, у радості й горя єдина доля, так і поляжуть єдиним фронтом, малі і кволі, смішні і голі. Я з ними двома вже давно порвав би, та тіло і дух у руках Всевишніх, колись зів'януть, як дві троянди, моє колишнє і мій колишній.